Княгиня Ольга, яка прийняла при хрещенні грецьке ім'я Олена, вперше згадується в літописах під дев'ятсот третім роком як дружина князя Ігоря. Про характер цієї жінки красномовно свідчить той факт, що після загибелі чоловіка вона найперше жорстоко помстилася його вбивцям. Однак княгиня зробила важливий висновок із того, що сталося. Вона провела першу в історії Київської Русі, а відтак і в Україні, податкову реформу, установивши тверді норми збору данини. Об'їхавши свої володіння, вона всюди відновила мир і порядок, а потім впритул стала опікуватися зовнішньою політикою. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні поговоримо про святу рівноапостольну княгиню Ольгу, яка за доби Київської Русі була визначною особистістю. Але спочатку, як і обіцяв, хочу проінформувати, що в кінці відео ми проведемо розіграш подарунку від автора каналу «Стежками історії». Ну а тепер повертаємось до основної нашої теми. Від природи Ольга мала гострий розум, нестримну енергію і тверду волю. Перша княгиня-християнка добре усвідомлювала значення нової віри, розуміла необхідність реформ і прагнула досягти процвітання своєї держави Київської Русі. Про ранній період життя майбутньої київської княгині джерела нічого не повідомляють. Невідомо, де і коли вона народилася, з якої сім'ї походила, чи була княжого роду. Дослідники по-різному висвітлюють ці питання. Після повідомлення про весілля Ігоря та Ольги в дев'ятсот третьому році літопис довгий час нічого не згадує про їхню подальшу долю. Чоловік Ольги був фактично відсторонений від влади власним вихователем Олегом Віщим аж до смерті останнього у дев'ятсот дванадцятому році. З приходом до влади перед Ігорем виникла низка проблем. Літопис згадує про військові сутички з древлянами в дев'ятсот тринадцятому — дев'ятсот чотирнадцятому роках, а також про війну з уличами. У дев'ятсот п'ятнадцятому — дев'ятсот двадцятих роках князь Ігор воював з печенігами. Важливе значення мали й два походи проти Візантії, невдалий в дев'ятсот сорок першому і успішний в дев'ятсот сорок четвертому. Військові походи вимагали значних витрат, що зумовлювало посилення економічного тиску на свій народ. Загострення ситуації і спричинило трагедію. В дев'ятсот сорок п'ятому році київський князь вирішив повторно зібрати данину з древлян. Спалахнуло повстання, під час якого князя дружина була розбита, а сам Ігор убитий, розірваний між двома деревами. У п'ятдесят два роки Ольга залишилася вдовою та зайняла київський стіл до повноліття сина Святослава Ігоровича.
Початок її правління ознаменувався придушенням древлянського повстання. Повість минулих літ докладно описує три помсти Ольги за чоловіка. Весною дев'ятсот сорок п'ятого року, коли княгиня готувалася до походу в непокірні землі, прибули древлянські посли сватати її за свого князя Мала. У цьому не було нічого незвичайного, за тогочасними уявленнями, той, хто вбив вождя, міг успадкувати його владу, лише одружившись з його вдовою. Ольга наказала живими закопати послів у землю у дворі. Ще одну групу послів вона спалила у лазні. Тим часом військо було готове, з княгинею виступив у перший свій похід і син Святослав. Він був ще настільки малим, що спис, кинутий ним, зміг перелетіти лише через голову його коня. Однак для княжої дружини це був сигнал до бою. Ользі вдалося хитрістю винищити військо древлян та розгромити їхню столицю Іскоростень. Облога міста тривала цілий рік, його захисники голодували, але не здавалися. Тоді княгиня розпочала переговори, пообіцяла городянам легку данину і веліла принести з кожного подвір'я по три голуби та три горобці. Жителі Іскоростеня з радістю погодилися, а Ольга тим часом наказала своїм воїнам прив'язати до кожного птаха трут, що горить, і відпустити на волю. Птахи, звісно, полетіли до рідних гнізд і підпалили місто. Древлянська столиця була знищена, а людям, які вціліли, довелося платити важку данину і визнавати верховенство Києва. На Ольгу чекали і інші державні справи. Важливим далекоглядним заходом княгині стала адміністративно-господарська реформа, яка полягала у чіткій регламентації та впорядкуванні податків і данини з підвладних Києву племен. Зайнялася вона і організацією власного княжого господарства. Літопис так розповідає про починання Ольги. І пішла Ольга по деревлянській землі з сином своїм і з дружиною своєю, встановлюючи устави і уроки. І донині є становище її, і ловище її, і по Дніпру є перевісище її, і по Десні, і є село її Ольжичі і до сьогодні. Щоб реформа була ефективною, Ользі довелося провести поділ угідь між власниками, поставити знаки, тобто князівські знаки, які відокремили державні володіння та забезпечили їхню охорону, а також визначити спеціальні місця, цвинтарі, куди завозилися побори з населення. Поступово стараннями княгині окремі слов'янські землі, об'єднані Києвом, перетворюються на державну територію, а конфлікти, подібні до древлянського повстання, стають неможливими. Вирішивши внутрішні питання, Ольга звертається до складних проблем зовнішньої політики, зокрема у русько-візантійських відносинах. Договір з Візантією дев'ятсот сорок четвертого року майже не діяв, оскільки обидва володарі, що уклали його, зійшли з політичної арени.
Князь Ігор був убитий древлянами, а імператора Візантії Романа Першого Лакапіна відсторонено від влади і відправлено до монастиря власними синами. Для налагодження стосунків із греками княгиня Ольга вирушила до Константинополя і домоглася особистого прийому у візантійського імператора Костянтина сьомого Багрянородного. Під час цієї поїздки Ольга прийняла святе хрещення, у християнстві отримала ім'я Олена. Хрещеним батьком княгині став сам імператор. Імператор вручив Ользі багато дарів, а патріарх при від'їзді додому благословив: «Благословенна ти єси в руських князях, бо возлюбила ти світло, а тьму облишиш». Ольга Християнка прославилася добрими справами, допомогою бідним та милостиною. Проте вона також знищувала язичницькі капища та будувала християнські церкви. З ім'ям княгині Ольги пов'язують будівництво першого Софійського собору у Києві, церкви Святого Миколая на Аскольдовій могилі та Троїцької церкви у Пскові. Підтримувала Ольга і будівництво невеликих приватних каплиць та маленьких церков. Ольга померла одинадцятого липня дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на сімдесят сьомому році життя. Відомо, що вона заповідала не творити над нею тризни, тобто не проводити поминальний язичницький обряд. Де саме поховали княгиню, невідомо. Можливо, це була одна із християнських церков, збудованих нею у Києві. У повісті минулих літ розповідається про похоронний обряд над її тілом, здійснений християнським священником. Там же згадується, що у тисяча сьомому році князь Володимир переніс останки княгині до Десятинної церкви, де її поховали у кам'яному саркофазі. Завершуючи, варто відмітити, що нащадки високо оцінили заслуги княгині Ольги у справі розбудови держави і особливо в християнізації Русі. За перехід до християнства православна церква ще в домонгольський період канонізувала її. Друзі, ось і настав час провести розіграш з нагоди досягнення на каналі позначки у тисячу підписників. Нагадую, що прийняти участь міг кожен підписник, хто залишив коментар не менше ніж підтримав відео, які виходили в період з дев'ятого по двадцять шосте серпня. Кожного учасника було вписано в таблицю. Учасник, якому випаде цифра один, автоматично стає переможцем. Переможець обирався за допомогою рандом-програми. Отже, публікую відео з фіналом розіграшу на YouTube. І так, переможцем розіграшу став підписник Олег. Наші вітання. Подарунок незабаром вирушить до переможця. Дякую всім. На все добре.